Вітаю тебе, мій дорогий підписнику, з тобою Elmant. Я граю Five Nights at Freddy four Halloween Edition. Чи то я старим став, чи то ті монстри. А, і ходох, дякую, що спонсор. Цей багатій мені по тридцять п'ять гривень в місяць перераховує. М. Ніфіга собі, а в них в натурі рескінчик трапився. Я, коротше, ще записував без себе там вісім хвилин. Виявилося, що я записував, ну я помер там на п'яту ранку. Може, воно і на щастя, тому що виявилося, що я не Halloween Edition грав, а звичайний фнаф. І я ще помер в п'ятій ранку від того, що я не почув те, як Чіка під дверами, під дверима дихала. Ну і ж не може бути, коли вона на кухні колупається ніяк. Тільки оці фредіки, що ззаду мене маленькі, у них рескіна нема. А оці і є. Може бути таке, що, коротше, ці Чіка в мене дихає, а я цього не почую. Я ігру вже гучніше робив на декілька пунктів. Я думав, в другій ночі має бути, по ідеї, тільки Чіка і Фред, тільки... Що це було? Але, як виявилося, і Фоксі є, і Бонні.
Бонні, ти де? От чому я проходив в третю ніч, мене вже було і Фоксі, і Бонні, і ті Фредіки маленькі, взагалі всі-всі-всі були. Я запустив Halloween Edition, і тут немає. Мені здалося, взагалі, що Чіка дихнула. Мені важко її ідентифікувати, Чіку, взагалі. От дійсно, де Фоксі? Де Бонні? Хм, має ж бути Бонні. Такий звук був, наче Бонні прийшов. Я взагалі не розумію, як Бонні виглядає, там просто якась лавова чи пушила була. Ну, я про всяк перевіримо шафу. Немає. Ну, шафа б скрипнула, якби туди Фоксі зайшов. От я так довго слухаю, тому що я ж повторюю, там, коротше, цей Чіка. Я її не чую. Що це таке? Якась лавова штука. Тепер дихає. Так, терміново дивимось цю. Оце вже вони дихають, це я розумію. Дякую, дякую. То не хочеться, я, коротше, два рази вже вмирав, тож все, що ну, щоб що Чика дихала. Три дні до свята.
He left with you. Не знаю, що ти тут. Вставай з цього стола. You are right beside the exit. If you run, can you make it? Тобі треба тікати, інакше він зробить це. Гаррі, біжи на вихід. Ні, не повертайся до них. Вихід в іншу сторону. It's too late, hurry, otherwise find some wise will help you know what will happen if they catch you. А я не знаю, йди, вертайся в брата, інакше, да. You can find help you get past them, you have to be strong. Tomorrow і так кожен день. Він плаче кожен день чи що? Ой, зараз буде ця. Fun with Balloon Boy. Е, Control ліхтарик. Він має стояти на іксі. Я ж навіть якщо його спіймаю. Я не встиг. Але ж навіть якби, якби його спіймав, то оці дві години мені б дались би до ночі. Але б я б зараз вийшов, тому що закінчив відео записувати. Зайшов би на наступний день, і в мене б не було дві години пропуску ночі. Коротше. Дякую за перегляд і до зустрічі, мій приписчик.